Цікаві історії та оповідання. Видавництво "Глорія". Врятована ялинка. Напередодні Нового року тато покликав до себе Наталку. "Доню, – промовив він, – ми їдемо з тобою в лісництво по ялинку, і ти обереш деревце, яке ми будемо прикрашати до свята". "А що це таке лісництво?" – перепитала Наталка. "Це частина лісу, де спеціально висаджують ялинки та сосни. А напередодні Нового року туди приїжджають жителі нашого міста та й купують їх". "Так ти поїдеш з нами?" "Так, – зраділа дівчинка, – я дуже хочу поїхати і обрати ялинку". Наступного дня мама та тато сіли в автомобіль та поїхали до лісництва. Зайшовши на його територію, дівчинка побачила сотні ялинок та сосен, висаджених рівними рядами. "Обирай, яку хочеш, – промовив тато. Наталка повільно йшла поміж рядами, пильно придивляючись до дерев. І майже в кінці вона нарешті побачила ідеальну ялинку. Вона була невелика, проте дуже пухнаста, з тисячами яскраво-зелених голочок. "Тату, – промовила дівчинка, – я обираю цю ялинку, я хочу, щоб саме її бачили в нашому домі". "Ну що ж, – погодився тато, – гарне деревце, зараз покличу лісника". Тато зник за деревами, а за мить повернувся разом з чоловіком, що тримав у руках сокиру. "Для чого це?" – злякано запитала Наталка. "Сокирою я зрубаю деревце, – промовив лісник. "Ні, ви ж його знищите, – зі сльозами на очах промовила дівчинка. "Тату, я не хочу, щоб моє деревце зрубали". "Але як же ми заберемо його додому?" – зовсім розгубився тато. "Не вирвати ж нам його з корнем". "А в мене є ідея, – промовила мама. Вона пішла до лісника, щось йому пояснила, а потім повернулась до Наталки. "Доню, ми заберемо цю ялинку додому, – промовила мама, – але й рубати її не будемо. Ми викопаємо її з корнем та посадимо в горщик, а після свят ми висадимо її в нашому саду.
Ура, як же гарно ти вигадала, зраділа Наталка. Дякую, мамо, ялинка врятована. Красуня ялинка в горщику простояла в кімнаті до весни. А потім тато з Наталкою висадили деревце у садку біля будинку. Мамо, тату, звернулася до батьків Наталка, а давайте кожного року прикрашати ялинку тут. Нехай зростає та радує всіх красою. Так, це чудово, промовив тато. Я спілкувався з лісником. Наша ідея йому так сподобалась, що тепер він почав вирощувати ялинки в горщиках, і багато людей з радістю їх купують. Я пишаюсь тобою, доню. Ось так маленька дівчинка з добрим серцем врятувала своїм вчинком життя сотням дерев.